Колишній військовий Ігор на псевдо Скорік разом із байкером Русланом ремонтують мотоцикл із боковим причіпом «Дніпро» моделі МТ. Його, каже Руслан на псевдо М'ясоєд, лагодять для захисників. Запит на мотоцикли надійшов від його товариша, який нині на передовій.
У нас от спілка мотоциклістів України, громадська організація. От, з нашої громадської організації попросив, каже: слухай, у нас в частині там в автобаті є мотоцикл з коляскою, можеш допомогти відремонтувати? А що не питання. От, привезли, відремонтували, виложив в Facebook. От, і один там пише: слухай, може нам ще зробити, другий пише, може нам ще зробити. Ну і прийшло вже займатися. Мотоциклами це займаємося тільки от ми, от, і плюс наші партнери в Білій Церкві.
Ремонт мотоцикла починають із двигуна, потім перевіряють ходову, каже Ігор. Фінальний етап – фарбування.
Поміняли двигатель, запустили його, коробку поставили. Тобто підготовили, запустили, він робить. Остається тільки косметика зараз. Піксель. Оце ми будемо наводити ще пікселі. Ну, щоб хлопці приїхали, відстрілялись і швидко уїхали. І щоб він в очі не кидався.
Найчастіше запити на мотоцикли, каже Ігор, приходять із прифронтової зони. Також для військових важлива наявність бокового причіпа.
Можна як мінімум поставити 80-ку мінометку. Іменно в саму коляску. Приїхали, відстрілялись і моментально в'їхали. Ну, знялися. Якщо поставити, можна і 120-ку даже, якщо шарніри поставити. Та же каністра. Тобто хлопці мобільні. Там, де проїде цей трактор, не проїде машина.
Вживані мотоцикли волонтерам віддають люди, їх збирають по всій Україні. Гроші на запчастини донатять через соцмережі, каже Руслан. У середньому один мотоцикл ремонтують тиждень.
Кожен мотоцикл треба вложити в першу чергу запчастини. Це в середньому десь виходить 10-15 тисяч гривень. Це прокладки, електронне запалювання, там, карбюратори, ну, резина, там, ну, все таке проче. У нас зараз на черзі 19 мотоциклів. От, тільки вони стоять по різних місцях, тобто ми так один зробили, другий привезли.
Наразі у волонтерів-механіків 30 замовлень від оборонців на таку техніку, 19 є в наявності, решту шукають, каже Руслан. Окрім вживаних мотоциклів, потребують і запчастин до них, тож будуть вдячні і за донати. Мотоцикли наразі конче потрібні у Бахмут, Мар'їнку та Авдіївку. Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.